Чуєш дзвоники веселі, то вже поруч новий рік. В трійці коней заїжджає, знов до тебе на поріг. Брязкотять підкови срібні по засніженій землі. Кришталевим дзвоном линуть побажання золоті.
Шиє линуть неба, і твій ангел чує їх. Він, він завжди з тобою поруч. Вранці, ввечері і в ніч.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг, хай до вас він завітає з тим, що серце забажає, хай рікою щастя ллється, хай добро в сім'ї ведеться, хай між вами згода буде, хай Ісус вас не забуде.
З Новим роком, добрі люди, хай два із вами буде. Заточна смачна хлібина, щастям заповнена година, сіль дана на столі, мир, спокій на землі.
З Новим роком, добрі люди! І нехай у вас не буде горя, смутку і біди, ну а поруч, щоб завжди і крокувала доброта, найдорожча і свята.
У любові та натхненні хай приходять ваші дні.
Усі
Усі прагнення, бажання справдяться му вісні, і сніг, у сні.
бажання справдяться, мов уві сні.
Будьте радісні, здорові кожен день та цілий рік, щоб прийдешній рік новенький лише краще приберіг.